Слава Україні, героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Прохання: підтримайте нас, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям. І якщо ви ще цього не зробили, то підпишіться на наш канал. Нам важлива ваша підтримка. До нашого ефіру доєднується російський опозиціонер, колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов. Пане Ілля, моє шанування, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Ілля, ну таки відбулися вибори, так звані вибори президента Російської Федерації, незважаючи на те, що на території Російської Федерації вже відбуваються активні бойові дії, тим не менше Путін називає свої вибори законними, легітимними і знову проголосив себе президентом, я ставлю через тире царем. Але світ не визнає ці вибори і навряд чи він повторить долю Лукашенка. Але як ви бачите, чи може Путін стати нелегітимним президентом в очах демократичного світу?
Ну, дивіться, тут хтось повинен почати це. І тут зараз, якщо ми подивимось на позицію України, навіть тут ставлення офіційних структур, воно трохи відрізняється одне від одного. Тобто, наприклад, позиція ем зе есу, вона більш обережна, позиція Верховної Ради, вона більш радикальна, і Верховна Рада впряму каже, що Путін не є легітимним президентом, і ми його не визнаємо як президента, а ем зе ес більш зосереджена на там процедурі голосування, що окуповані території, міжнародне право і, і, і все таке інше. Але я вважаю, що президент Зеленський, він досить ясно і відверто казав, що він не буде вважати Путіна більш президентом. Тобто тут треба показати приклад для усіх інших. І я вважаю, що всі будуть дивитись на, на ставлення України, і воно потрібно бути висловлено чітко.
Але цікавий факт, я хотіла ще з вами його обговорити, незважаючи на те, що прикордонні області Російської Федерації, зараз говорю про Білгородську і Курську, активно обстрілюються, там відбувається рейд російських добровольців. На Росії в Це Ве Ка заявили, що там просто феноменальна явка, близько дев'яносто відсотків, хотіла сказати дев'ятсот, але вони могли сказати і дев'ятсот. <laughs> Так.
Легко.
Близько дев'яносто відсотків. Я так розумію, що російські добровольці посприяли такій явці, але як ви оцінюєте вибори саме на цій території Російської Федерації і в контексті законодавства, чи можна вважати такими, що вони відбулися?
Ну, дивіться, такі цифри, про які вони кажуть на цих територіях, де йдуть бої, це просто доказ того, що там жодного голосування просто не було. Ну, бо, звичайно, ми тут жартуємо, що це голоси, які віддали ел ес ер, ер де ка та Сібат. Ну, ми ж розуміємо, що в реальності такого не відбувалося. Ну, ми багато там знаємо про те, що насправді вони не закривали виборчі дільниці в цих населених пунктах, де йдуть бої. Тобто вони насправді були, були відкриті, але ну, ніхто туди не ходив, звичайно, бо це просто небезпечно. І хто буде ризикувати своїм життям, люди передбачали там, сидіти вдома і просто почекати, коли все це закінчиться. Але вони довели, що там дев'яносто п'ять крапка сім, я вважаю, там відсотків явки на, на, на цих територіях. Ну, тобто це просто там немає жодного сенсу. І е, це є прямий доказ того, що голосування просто навіть не, не відбувалось, воно просто намальовано.
Ну, тож цікавий цей факт. От вони дільниці не закривали виборчі, закривали кінотеатри, великі торгові центри. Вже після того, як вибори відбулися, губернатор Білгородської області оголосив про евакуацію, якщо не помиляюся, дев'ять тисяч населення. Сказав, що буде евакуйовано. Чому такі пріоритети, запитаюся у вас, напевно, питання риторичне, але про що свідчить навіть сам факт, що в Білгородській області вже готуються до евакуації?
Ну, е, е, вони, звичайно, е, намагалися не створювати так, так звану паніку, ну, це просто було політичне питання, і е, е, тут і Гладков, і Старовойт е, в Курській області, губернатори, вони намагалися зробити е, те, що більш-менш непомітно, але що в їх повноваженнях. І саме тому і були все, все це там з торговельними центрами та, та со школами, там, дитячими садочками і, і, і всьому такому. Але е, евакуація – це вже там щось таке страшне, і треба погоджувати з Москвою, і саме тому вона не, не, довго не була оголошеною ніяк. Тим більше, що там пан Путін же казав, що там все гаразд, і відтиснили е, нападаючі сили, і, і, і що нічого такого не відбувається, що ми там всіх вбили, там техніку спалили, ну, ну і ви, ви все це чули. Е, і, і, і саме тому там евакуація під час виборів е, для них була зовсім е, не, не, неприємна і неможлива. Ну, але тут є дуже цікаві цифри вже е, Там наші математики, які регулярно ведуть аналіз порушень на цих виборах, просто з точки зору мат-статистики, мат-аналізу, вони кожні вибори аналізують, скільки бюлетенів було вкинуто в урни. Це просто дуже помітно на графіках. І ось вони, вони прорахували, що тридцять два мільйони голосів від там приблизно там сімдесяти, які були віддані за Путіна, вони були вкинуті. А, тобто, ну, Путін насправді отримав великий результат, але його справжній результат, він десь в районі сорока відсотків голосів. І це просто через те, що там не було інших. І саме тому там відносно він, звичайно, на першому місці, але навіть не більш ніж п'ятдесят відсотків голосів.
Але все одно цих, навіть якщо п'ятдесят відсотків голосів, то вони підтримують війну проти України і занепад своєї країни, як, як, як не крути. Очевидно, що вони погоджуються з тою політикою, яку веде Путін.
На жаль, так.
І в той момент, от я бачила дуже багато повідомлень в соціальних мережах, коли пишуть жителі Білгородської області про те, що пир во время чумы. З однієї сторони, вони там кричать про Крим в родной гавани десять лет, как хорошо живет в Крыму, как хорошо жить в Криму в Росії, а з іншої сторони вони не готові захистити прикордонні області і ставлять риторичне питання, чи Білгород – це ще Росія?
Ну, дивіться, тут взагалі люди е, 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 якось живуть іноді як просто якісь барани. Е, е, тобто, ну ось є приклад е, наших там опозиційно налаштованих росіян е, по всьому світу. А, от, ось вони вже вільні, тобто вони не, не на території Росії, там немає е, якихось там фальсифікацій е, при підрахунку голосів, е, е, вони можуть віддавати голоси так, як вони хочуть, там ніхто їх за це там не накаже. Ну, тобто, ну, все можуть робити е, е, зовсім вільно. Ну і ось е, що ми бачимо. Е, там п'ятдесят-шістдесят відсотків голосів вони віддали за Даванкова, за кандидата, який, очевидно, фейковий, е, ніхто його не, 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 не бачив до того. Е, це просто нова людина, ну, відносно нова людина, але вона зібрана в тому числі з території Л Н Р. Е, і він голосував за усі закони щодо цієї війни, які легалізують і там створюють репресії проти опозиціонерів. Ну, тобто просто поганець, злочинець від санкціями і все таке інше. Але люди за нього голосували, а іншу стратегію, яку пропонували е, там інші опозиціонери, там вписати прізвище, там, на, наприклад, Навального в бюлетень. Я також вважаю, що ця стратегія – це просто марна справа, але е, уж якщо ви пішли на виборчу дільницю і отримали участь в цьому так званому голосуванні, ну, е, якщо менш, можна зробити там моральний вибір, який розумний з точки, е, з точки просто здравого, здравого сенсу. Ну і що ми бачимо? Е, там Даванков п'ятдесят-шістдесят відсотків, а Олексій Навальний е, там шість-сім відсотків в бюлетенях. Тобто фейковий кандидат на вільних виборах в Європі виграв їх у там справжнього героя, який був вбитий режимом.
Виглядає так, що та російська опозиція, яка є, ну яка себе принаймні позиціонує як російська опозиція політична, вона не дієздатна на Росії.
Звичайно, вона просто ні, ні до чого от взагалі. Це смирні люди, які просто чекають на, на зміни. Вони хочуть психологічно щось зробити, щоб бути долученим до політичного процесу, щоб потім там прийти домой, там налити себе каву і казати, ну ми зробили все, що могли. Але єдиний справжній шлях опору, звичайно, це допомога російським добровольчим підрозділам, це допомога озброєній боротьбі в тилу партизанам, які там працюють. Це можна робити різними способами, можна там давати гроші, можна писати про це, можна приїжджати, можна бути волонтером. Ну, тобто багато є різних можливостей, які можна реалізувати. І сімнадцятого березня у Києві був форум підтримки російських добровольчих підрозділів, російського добровольчого руху. Там збиралися справжні опозиціонери, приїхали з Європи, які готові допомагати озброєному протесту. І там, коли висловлювались люди, які вже долучилися до батальйонів, ось там у нас є така жінка за позивним Зірка. Вона справжня модель була в минулому, там жила во Франції, приїхала до України, щоб долучитися до Легіону Свобода Росії, там зараз воює. І ось вона, вона каже, там, там, якщо можете, долучайтесь до наших рядів, і ми знайдемо місце усім. І хто може там безпосередньо воювати, і хто може там дронами займатися, і хто може там е, лікарем бути. Ну, ми для всіх знайдемо місце. Якщо не можете, давайте допомагайте з рекрутингом. Якщо не можете, давайте допомагайте з, з е, інформаційними е, посиланнями. Якщо не можете, просто давайте гроші. Ось це буде справжня боротьба. А голосування за Даванкова, ну це насправді допомога Путіну, за що він навіть подякував публічно всім опозиціонерам, які прийшли і проголосували за Даванкова.
В принципі, які зробили цю картинку, аби були люди на виборчих дільницях, це теж факт. Пане Ілля, як ви бачите, чи, ну, коли російський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії і Сибірський батальйон заходили на територію Російської Федерації, вони говорили про те, що їхнє завдання – це зараз не дати Путіну провести вибори на цих територіях. Ну, вибори як такі, ми можемо казати, що вони не відбулися, хоча Путін собі намалював там понад дев'яносто відсотків підтримки і все, що тільки не хочеш. Як ви вважаєте, чи завдання російських добровольців, які вони перед собою ставили, ще зараз актуальні?
Ну, дивіться, я не можу казати, що це якесь там головне завдання там зірвати там вибори. Ні, ну це просто е, бо це відбувалося безпосередньо перед виборами. І, звичайно, е, у нас було таке бажання показати росіянам, е, що є альтернативний підхід до цих виборів, альтернативне ставлення і альтернативна стратегія дій. Але, звичайно, ну, це не головне. У нас є і воєнна мета, це така розвідка боєм, і треба там спробувати на новому напрямку, яким є там Курська область, що там, що там відбувається з точки зору оборони відбудованої путінською армією. Звичайно, ми завжди думаємо про те, щоб звільнити певний шмат території і утримати його довгостроково, щоб ми можемо змогли там оголосити там альтернативний уряд і розгортати білий синій білий прапор, ну, тобто, щоб був, була звільнена там Російська Республіка. І ми про це думаємо, але тут не, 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 не зовсім зрозуміло, чи це буде можливо з воєнної точки зору, але треба, треба це, це пробувати. А по-третє, ми хотіли допомогти Україні, бо зараз, коли відбуваються там слухання в Конгресі, вони ніяк не можуть вирішити нарешті питання щодо фінансової допомоги. Багато конгресменів там пише нам і говорить, ну давайте, щоб були якісь там позитивні новини.
бо нам потрібен якийсь успіх. Нам потрібно довести до наших колег, що ми можемо перемогти. І вже давно не, не було таких новин з українського фронту. І ось зараз вони знову там надихаються і кажуть один одному: дивіться, вже, вже, вже на території Росії, вже от ось до перемоги можна рукою подати, ну давайте, давайте допомагати будемо Україні. І це, я вважаю, повпливає на остаточний результат.
Ви знаєте, мені здавалося, що Путін перед виборами захоче от закрити кордон, так, відновити свою владу на прикордонних територіях, перекине якісь військові частини десь чи з тилу Росії, чи з фронту, і буде намагатися стабілізувати ситуацію, принаймні стабілізувати для нього. Цього не відбулося. Я так розумію, що всі, хто чинять опір зараз, це кадрові військовослужбовці, які там знаходяться Російської Федерації, і, ну, десь кадирівці там вже пишуть, принаймні в соціальних мережах, про те, що під'їхали. Але м- хто насправді чинить опір, і як ви вважаєте, чи е, Путін прижене якісь додаткові сили?
Ну, там, звичайно, там опор він зростає просто на очах, і так само там приїжджають там певні люди. Ну, ми не всіх знаємо, хто є, бо там початково там стояла вже достатньо потужна частина. Ну, якщо казати про Курську область, там була Івановська дивізія В Д В. На Білгородщині я, справді кажучи, не знаю, хто, хто протистоїть нашим, бо моя сфера відповідальності, вона пов'язана з Легіоном Свободи Росії, який, який на Курському напрямку, а там Р Д К і Сібат, вони воюють на Білгородському напрямку, і там взагалі трохи інша тактика, тобто вони намагаються там просуватися далеко, але ну, як така е, е, група, а Легіон він більш як збройне формування, там поступово, але повільно рухається вперед. Ну, просто там це різна військова а, а, тактика. Ну, але ми бачимо, що опор зростає, ми бачимо, що противник вже використовує авіацію проти нас, звичайно, під'їхала там і артилерія, і це суттєво впливає з точки зору цивільних, бо вони почали засипати це населені пункти просто вогнем, і, звичайно, це веде до втрат всередині мирного населення, і це, це просто жахливо. Ми навіть не знаємо, що з цим робити, бо ми, ми намагаємося все робити так, щоб бути дуже обережним з точки зору цивільних, а не, але вони на території Російської Федерації роблять те саме, що вони робили там в Маріуполі, в Бахмуті, в Авдіївці. Тобто, ну, жодної різниці немає, вони просто їх знищують.
А скажіть, якщо говорити про Курську область, ну от про цивільне населення цікаво, як цивільне населення сприймає Легіон Свобода Росії в Курській області? Чи є підтримка, чи є ті, хто переходять на сторону Легіону Свобода Росії?
Ну, так, підсумовуючи, я можу казати, що вони сприймають як свої. Тобто вони ставляться, звичайно, обережно, бо вони розуміють, що це може бути дуже тимчасово, а потім при-, прийдуть ФСБшники і будуть заарештовувати усіх, хто це, це підтримав.
Mm.
І саме тому, ну, і ми намагаємося нікого там не підставити, і е, люди ставляться обережно, але нам з точки зору там особистого спілкування е, ми бачимо, що вони не сприймають нас як якісь там іноземних загарбників. Е, і завжди допомагають там водою, молоком, там, ну, будь-чим там, продуктами якимось там, е, притулком. Тобто ні, це свої, ми свої, ми прийшли визволяти нашу землю.
Якщо ви пригадуєте, коли відбувався марш, так званий марш Пригожина, Пригожина на Москву, тоді виходили люди і підтримували, висловлювали йому підтримку. Як ви вважаєте, якщо російські добровольці підуть на Москву, чи буде масова підтримка і чи можливий дворцевий переворот, коли російські добровольці підійдуть впритул до Москви?
Ну, перше, я вважаю, що більш-менш напрямок суспільної реакції буде такий самий, як з Пригожином, але Пригожин був розкрученою людиною всередині Росії, а про наших добровольців ніхто так, ну, не знає. І люди будуть судити за тим, що вони безпосередньо бачать. І, звичайно, якщо це буде там жовто-блакитний прапор, то це буде ставлення більш негативне, але якщо це буде наш прапор, то все буде тут повністю, повністю гаразд і, і, і в нормі. А щодо там можливості спровокувати щось в Москві, я вважаю, що е, е, тут навпаки, нам треба слідкувати за подіями там. І ось коли ми бачимо, що там починається нестабільність через будь-які там події, через проблеми на фронті, через там внутрішні справи, через хворобу Путіна, через якісь там економічні незручності, це може бути там будь--будь-який чорний лебідь, який спровокують нестабільність, але нам треба е, вирушати в той момент, який, як, коли ця нестабільність починається, і тоді вдарити, щоб е, змінити діючу модель державності і змінити характер російської держави, врешті-решт.
Пане Ілля, я дякую, що ви знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, колишній депутат Держу... Держдуми Російської Федерації та представник Легіону "Свобода Росії", був в ефірі Lviv Media. Пане Ілля, дякую вам.
Дякую.